Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Що ж, операцію «Павутинка» Україна сплутала росіянам всі карти, а натомість отримала свої більш потужні для переговорів в Стамбулі. Все це відбувається під носом Еф Ес Бе і дає нам інструмент для того, аби сіяти ще більшу параною. Про це каже наш сьогоднішній гість, прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Я Ірина Узлова і з нами Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Прям під носом у Еф Ес Бе. Ну що ж, як ручки, віточки, а очі нічого не бачать, то що ж на те робити? тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет у різних регіонах Російської Федерації знищено. Для цього було використано всього сто сімнадцять дронів, які нанесли вже на два мільярди збитки, нанесуть ще на більшу суму. Давайте послухаємо, що каже з цього приводу президент України Володимир Зеленський, і будемо коментувати.
Блискуча операція проведена на території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції. Готували операцію більш ніж півтора роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Ф С Б Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано сто сімнадцять дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав. Дійсно, приємно, коли речі, які санкціонував ще рік і шість місяців тому, працюють та забирають у росіян більше сорока одиниць стратегічної авіації.
А в мережі з'явилися перші супутникові фото авіабази «Біла» в Іркутській області. Вона вся чорна, як то видається. Поділився ними осінт-аналітик Кріс Бігерс. На це можна дивитися вічно, просто таки, як а, бі, все почорніло в стратегічної авіації Р Ф. Міноборони Росії м, кричить криком «теракт, теракт», але ну нічого, кілька одиниць авіаційної техніки загорілося, кажуть вони, сміх та й годі просто таки. Ну що ж, пане Тарасе, це не тільки нам карти на переговорах, а як ви зауважуєте влучно, що тепер кожна фура може мати підозри, негативні наслідки для економії Росії. Оцінимо, давайте, будь ласка, в різних аспектах, наскільки цей удар наніс атаку по різних галузях Російської Федерації. Вже мовчу про іміджеві втрати і не тільки.
Ну, дивіться, що, що значить може? Повинна. Україна повинна організувати це різними способами. Ну, дивіться, це в дійсності ситуація дуже серйозна для Росії. Це інструментарій е, в підриву економіки Росії і інструментарій, реально діючий, працюючий інструментарій створення передумов для громадянської війни в Росії. Тобто, уявіть собі, зараз якісь розумники будуть телефонувати в Еф Ес Бе, Ем Ве Ес, говорити Росії, говорити, що ми точно знаємо, що та фура а, точно з дронами є. Да? Може, хтось особисто там бачив Малюка. Ну, в десяти регіонах одночасно, так? А, і, і так далі. Ну, уявіть собі, що почнеться в Росії. А що, а що таке вантажівка? Вантажівка – це, ну, без вантажівки, наприклад, продукти не завезете в Москву, да? Чи в інші міста. А скільки зараз вантажівок в Росії, в Москві, наприклад, так? Тобто це реально діючий інструментарій не просто як тиску на перемовинах, а перемоги України. Для цього потрібно ще додатково те, що ми з вами обговорювали, блокада портів Новоросійська. Європейці повинні заблокувати порти Балтійського моря. Далі удари по Тольятті Азот та іншим чудовим підприємствам, які виробляють добрива і, і ем, вибухівку. І тут питання буде на перемовинах не те, що як, що, що повинно бути, а як виводити війська з території України. Тому що це реальний діючий інструментарій перемоги, ще раз вам говорю. Концентрація ресурсу на цьому. Уявіть собі, якщо Росія буде обвалювати зсередині. Так, у них є там ще армія, яка наступає. Якщо, якщо обвалюватись країна всередині буде, то про що ми будемо говорити? Далі це знак нашим партнерам. Досить нам компостувати мозок. Ми, ми, ми демонструємо, наскільки слабка Росія. Так? Давайте більше ресурсу і давайте добивати Росію, тому що у вас іншого виходу немає, як допомагати Україні. Ми бачимо це, я думаю, що і глибинна держава Сполучених Штатів все зрозуміла. А, і, як я вам сказав, як тільки американці побачать, що українці самі вирішують свої проблеми без допомоги американців, першими прибіжать ставити прапор, що вони це все зробили. А, ось, і будуть ще більше допомагати, так, щоб, знаєте, як в стилі «пахал я і трактор». А, от як, як працює система, як працює системна робота. На даному етапі, звичайно, сподіваюся, що пана Малюка включили в переговорну делегацію, да, і він буде філософським виглядом дивитися на Мединського, який буде розповідати, що у когось <laughs> У когось якісь родичі загинуть і все інше. Нічого не говорити, собачку може свою взяти, не знаю, там, ну сказати, там, фу, не зараз, почекай, там, да, і так далі. Але, але це тиск абсолютно, ну, як би росіяни це не приховували, це, це катастрофа. Ну, ядерна тріада, яку вони там носяться постійно, знаходиться під ударом. Причому не просто під ударом, а за чотири з половиною тисячі кілометрів. А, більш того, одну ж вантажівку зупинили. Тому що там один з водіїв все ж таки це почув і щось запідозрив, і там зупинили, і одна, ну, на жаль, погана новина, що дрони не це. Не знаю, водія там кінчили чи не кінчили, але погано, що дрони долетіли. Дронів шкода. А так, це, ну, демонстрація в дійсності величезного, величезного по складності операцій. Це, я вважаю, один з, знаєте, от я вважаю, багато психологічних бар'єрів, які Україна подолала за останній час. Це, ну, Харківська операція, коли продемонструвала, що Росія не така сильна, Курська операція, коли так все було гарно, тихо організовано, що не, жодна, жодна, не буду говорити погане слово, ніхто не, не злив, ніхто не зміг зрозуміти, що відбувається, так? А, ось, і, і, і тут, тобто півтора року готувалася операція на настільки високому рівні, що ніхто нічого не знав, ніхто нічого не а, прочухав, так? Це означає, що тут ще додатковий плюс до СБУшників, в тому, що організований контррозвідувальний режим в країні настільки, що ніхто ж не знав, що це може бути. Ну і від собі така операція йде півтора роки, достатньо однієї людини, яка може це все злити, наприклад, або одне необережне слово і так далі. Ну і теж по кумполу б'є е, зараз деяких за океаном, що, шановні, з нами жартувати не треба, з нами треба дружити на всяк випадок, і ви зрозуміли чому. І досить з нами грати в ігри, так, ми будемо добиватися того, що вигідно нам, а не їм. А, і є карти, козирні карти.
Більш ніж є. З нами вже зараз ще є більше двох тисяч наших глядачів. Друзі, дякуємо, що так активно вже до нас прийшли. Ставте свої лайки і питання, будь ласка, якщо вони у вас є. Бачимо, що російська терористична запанікувала і в особі коня Сергія Лаврова почала екстрено набирати держсекретаря США Марко Рубіо, говорити про хід українсько-російської війни, ну, очевидно, що жалітися на те, що до них щось якось там прилітає. Водночас вже наголошують чимало наших аналітиків, що не варто порівнювати операцію «Павутинка» із Перл-Харбором, тому що ну, Японія нападала без попередження, ми в стані війни, так і для росіян порівняння з Перл-Харбором менш ганебне і має такий чіткий емоційний відгук в американців, буцімто Росія по, по, до них побігла нити на таких злих українців. Водночас сі ен ен повідомляє сі бі ес News, що Америка, очевидно, не знала про цей удар і обійшовся він без обміну їхніми розвідданими. Але напередодні Axios написало, що Трамп був зарані попереджений про операцію «Павутинка». Неважливо чи не важливо, чи попереджали ми Штати і чому не варто, а може чи варто порівнювати цю атаку із операцією Перл-Харбор? Чи є тут якісь паралелі?
Ну, це росіяни ж вкинули, це ж не Україна вкинула. Правильніше для них Цусіма, коли вони втратили там в, від Японії, тоді програли ту ганебну в дев'ятсот п'ятому, дев'ятсот четвертому, дев'ятсот п'ятому роках, коли втратили купу кораблів через свою, через свою нездатність взагалі щось організовувати. Оце, до речі, оця історія, знаєте, такий вираз, шапками закидаємо, да? Це ж, це ж якраз з цієї війни було, коли я говорив, та ж хто такі японці там, да? Шапками їх закидаємо. І, до речі, оцей ще є інший вираз, маленька побідоносна війна, це теж вираз був російський, це тоді міністр Плеве сказав, думаючи, що вони швидко виграють війну японців. Виявилось немали, немаленька і не, пір-, і не побідоносна, і закінчилось досить погано для Росії, тому що революція дев'ятсот п'ятого року, а потім вже сімнадцятий рік настав для Росії. Тому, звичайно, що росіяни намагаються це все викрутити, що ай-яй-яй, зараз буде як боляче, але ресурсів, скоріше за все, немає, якби вони там не говорили, вони і так нас бомбардували. І вони знову хочуть показати, що Україна агресор, а не те, що їм це відповідь за те, що вони витворяли в Україні. Якщо не повідомляли США, ну так нехай США звикає. А хто вони такі, щоб ми їх повідомляли? Ми суверенна держава, самі будемо вирішувати питання безпеки. А далі ви думаєте, що Україна що задумала? Ну, Зеленський сказав півтора року тому. А які ще операції були запущені, так? А що з Росією далі буде? Тепер Україна створює стратегічну невизначеність щодо Сполучених Штатів Америки. А вони швидко можуть стратегічну визначеність перетворити. Нам допомагати кордони дев'яносто першого року і не компостувати нам мозок, що росіяни щось там е- теж страждають. Це ваше, це вам потрібна Росія, вам потрібна Росія. Україні не потрібна Росія в такому вигляді. Я думаю, що якщо європейці нарешті ухвалять рішення припиняти існування Росії, а там ще Китай підв'яжеться, то тут питання в тому, що американці взагалі не врятують Росію, як би вони це не намагалися. От і все. Тобто тут, тут таке повинно бути. Чого ми повинні когось повідомляти з питання безпеки нашого? Ну, так звикайте.
Ну, та, власне, та, я теж думаю, нас ж ніхто не повідомляє про те, що можуть бути якісь кулуарні переговори з Російською Федерацією, або ніхто нам в цьому не допомагає, ми це робимо винятково своїми.
Ну, так переговор, переговоритись, це ж ваша проблема, не наша проблема.
Так.
Якщо дрон прилетить в Лаврова, це ж, <laughs> це ж, це ж проблема, не наша проблема. Ну, буде, буде перерваний дзвінок. Або, а, і Рубіо телефонує там Лаврову, там дрон прилітає, і тут йому українською мовою. Абонент тимчасово недоступний, передзвоніть, будь ласка, пізніше.
Ну, ми, власне, теж поговорили. Я вважаю, що це замість тисячі слів просто ось таке ем, рафаелкове павутиння більш ніж спрацювало.
Да.
А росіяни ж водночас ще заявили отож напередодні, що в них там, а, а, значить, цукор курський відбувається і а, брянський, і нібито були підриви залізничних мостів. Очевидно, що це теж, аби підривати якось нашу довіру і імідж перед переговорами. Що ви бачите за цією а, спецоперацією росіян, очевидно?
Ну, давайте так, це все вже туфта, вона працювати не буде. Тим більше новина про те, що у них стратегічна авіація накрилася, да? Ну, вона перебирає всю цю історію. Ні, нехай розносять, нехай вбивають цих росіян, нам же байдуже, нам на, на, на так краще, менше буде роботи. Це, це, знаєте, це може накластися одно на інше. Теракти скрізь, кожна фура є небезпечною. Ну, це фактично створення паніки в, в, в розмірах всієї країни. А, так, і Україна повинна ще, знаєте, десь там в мережах підтримувати соціальних. А, давайте влаштуємо а, квест, знайдемо український дрон, так, і давайте будемо підривати ці вантажівки. Так. Гарна ж ідея, гарна ідея. Нехай вони підривають, нехай там паніка буде і так далі. Те, що вони намагаються це зробити, це зрозуміло, без заперечення, що Україна там має стосунок до ударів по цивільних, але якраз цією операцією Україна все перебиває, ніяких цивільних немає, суто військові цілі. Е, ось використані були можливості, і це, це дуже, це дуже системний крок, в дійсності, які наслідки якого ми ще, ну, відчуємо досить швидко. Але я говорю, розвивати треба, розвивати цей успіх. Тобто, я вам сказав, три точки: блокада портів Новоросійська, блокада Балтійського моря, удари по хімічній промисловості, сіяти паніку. І ще невідомо, а чи переживе Росія взагалі у, у ці удари одночасно.
<laughs> Думаю, що ні, просто буде пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. А чого ж Дональд Фредович мовчить? Тільки Ілон Маск там щось коментував, значить, казав, що це за цим майбутнє, за війною дронів. А що, що, що ж Дональд Фредович, де реакція? Де похвала Україні?
Та нам байдуже, слухайте, ну мовчити добре, ну вас, вас що цікавити, мовчить, чи дають зброю, чи не дають. Та ну це взагалі, слухайте, коли ми хочемо, знаєте, якесь погодження знайти, непогодження, ну це така меншовартісна позиція, коли у нас часто чекають на це.
Ну, мовчити добре, ну так і що, тебе не запитали, ну так тепер ти будеш бігати за нами, а не ми за тобою. Зброю даєш, он там сенатори бачать, що треба швидше включатися, бо українці зараз зроблять цю справу за них, незважаючи на те, що, на те, що ви там робите, на те, що ви нам компостуєте мозок. Це ж ваші проблеми, а не наші проблеми. Навіть якщо щось скаже, ну і що, ну і що? Я завжди в таких випадках нагадую історію Ізраїля. Ізраїлю теж в шістдесят сьомому році президент Сполучених Штатів Америки разом з президентом Франції, разом з президентом Франції говорили, що погрожувало Ізраїлю, що не можна нападати на цей, на країни, на країни арабські, робити превентивний удар. І що? А нічого. Влупили, Моссад спиляв, спиляв антенну з американського посольства, так? Розстріляли американський корабель в нейтральних водах. Ну, ну не, не зрозуміло, що, ну, удали то дві години розстрілював корабель, удаючи, що не розуміє, що це американський корабель. Ну, там прапор іде, там, знаєте, все інше. Е, нічого, потім дружба настала. А потім вісімдесят другий рік, коли е, Ізраїль роздовбав реактор, е, реактор в Багдаді. Так, теж стогін, крики, е, шмарклі там летіли, е, комісію Конгресу е, скликали, тому що вони використали еф шістнадцять, так? Франція взагалі оскаженіла, бо реактор був французький, так? От. Ну нічого, пережили, пережили. На що тоді Менахем Бегін, прем'єр-міністр філософський, помітив досить правильну річ. Краще реак... це, ноти протесту без реактора, ніж реактор без нот протесту, так? Нічого, потім всі заспокоїлися, зараз е, в'ясно цілуються і все, і диктують свою волю. І ми повинні теж це розуміти, що сила та воля буде змушувати навіть Сполучені Штати Америки діяти відповідно до наших інтересів. Ви ж повинні розуміти, як побудований цей світ. Е, коли ти таке демонструєш, да, коли це таке демонструєш, е, глибинна держава, американська, все інше, вони ж все, все це бачать, вони ж можуть щось там сказати, ой, там, а в тобі в кулуарах прийдуть, правильно зробили, розумієш, що з цими пацанами треба дружити. Ну, по-перше, на всяк випадок, <laughs> то, знаєте, вся, всяке може статися там, да? Мексиканців чомусь не тому навчимо, <laughs> знаєте, колумбійців і так далі. Багато ж, до речі, людей з Колумбії у нас теж служать і так далі. І, і це корисні люди. В історії з США і Ізраїля сваряться всього раз на місяць, так, з різних причин, можуть і два рази на місяць посваритися. Але це, це процес, це нормальний процес взаємодії. І тому, якщо не говорить, ну так і добре. Якщо скаже, ну і що? Ну і говори далі. Ти, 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 ти до чого до нашої безпеки?
Да, да, однозначно, просто таки. Так, ну що ж, другий раунд переговорів, українська делегація вже прибула. Очевидно, що о тринадцятій нуль нуль вони розпочнуться. Ми приїхали з картами, це ми вже зрозуміли. Дещо змінився склад делегації, були додані нові обличчя, але очільник незмінний, Рустем Умєров, Сергій Кислиця там є. Значить, в Росії теж все незмінно. Наші а, вимоги, як публікував Reuters, також відомі. Йдеться про припинення вогню буде на тридцять днів, знову таки обмін полоненими. А Росія, ясно, теж маразматично буде своє, але може і буде скиглити цей раз трохи, як ми зрозуміли. Це імітація переговорів, чи варто очікувати бодай на якісь а, м, зрушення?
Ну нічого не буде, ну це, це ж зрозуміло. Росіяни хочуть, Україна грамотно організовує дипломатичний тиск. В першу чергу на західні країни. Ми з вами про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я з європейцями США. Так організовуйте це. В чому проблема? Оце спільна позиція йде тиснуть на Росію. Якщо вони хочуть, давайте показувати, що вони тріщотки, не балаболки. Да? Давайте санкції, які ви там обіцяли, а і додаткову зброю для того, щоб примушувати росіян до миру. Ну, поки Путін при владі, він і далі буде бикувати. Тому що, ну, по-іншому там не може бути. Тому, тому така ось ситуація. Я, я нічого не очікую. Я ж говорю, ми повинні самі змінювати порядок денний. А потім сказати американцям, у нас вже не цікавить ваше тридцятиденне перемир'я, нас від росіян цікавить графік виведення військ з території Росії. А то вже не актуально, ви там щось, ну, домовлялися, ну, добре, так вже немає з ким домовлятися, ну, бачите, там, да, там вже громадянська війна йде. Україна, звичайно, не до чого там буде, ніхто. Те, що там буде знаходити українську зброю, українського виробництва, це, звичайно, випадковість, да. Те, що вони там вбивають одне одного, це все випадковість. Взагалі нас цікаво, що вони драпали на кордони дев'яносто першого року. А ось, якщо вам щось не подобається, ну так це ж ваші проблеми, а не наші проблеми.
<laughs> Ну так, але переговорюватися, звісно, треба, да, продовжувати ось цей переговорний...
Ні, переговорювати, звичайно. От зараз Зеленський, звичайно, коли говорить про те, що готовий зустрічатися з Путіним е, і цей, е, е, вирішувати всі проблеми, він так, звичайно, ну, це дипломатія, серйозним виглядом це говорить і не сміється, да, тому що розуміє, що цієї зустрічі ніколи не буде. Е, от, е, тому що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським з різних причин. А ось, а так він говорить, так я ж готовий, Трамп, забезпечу явку. Чого я один тут працюю, а ти не біса нічого не робиш заради миру, яку, до речі, ти обіцяв своїм виборцям, а не я, як ти там обіцяв за двадцять чотири години і так далі. Тому тут абсолютно логічний процес з цими меморандумами, які є. Росіяни якогось, з якогось дива чи пообіцяли цей меморандум. Я вже говорив в ваших ефірах, його досі немає і, скоріш за все, не буде. А тому що вони визнають фактично те, що вони є агресорами, і те, що це явка з повинною. Тому там он, <laughs> Лавров, Лавров, мабуть, теж жалівся Рубіо на українців, що вони тут витворяють, з, з проханням щось зробити. От США скаже, що ми тут вже зробимо? Ми нічого вже зробити не можемо, так? Як ви то собі собі уявляєте, так? Тим більше, якщо дані розвідки використовували ще не американські. Я ще, я ще не, я, я ще не здивую, що які, які дані розвідки якоїсь іншої країни використовувалися досить неочікувано.
А от якраз про інші країни в Данії вже кажуть, ну це суверенне право України захищатися, звісно, зрозуміло, високо оцінюють нашу цю унікальну спецоперацію. І це ж мотивує, пане Тарасе, і давати, і продавати нам зброю, я підозрюю, і інших наших партнерів.
І продавати, і купувати. Тобто, знову-таки, говоримо про експорт. Експорт повинен бути, знову-таки, дозволений, наприклад, за данською моделлю, самим продавати і так далі. А далі наступне до Данії пояснити їм просту ситуацію, чому вони повинні припиняти взагалі іншим європейським країнам. А чому вони повинні припиняти, закривати Балтійське море взагалі для російських кораблів? Ну, сказати, от уявіть, що, що зараз росіяни напічкають дронами якийсь корабель, який може бути якийсь панамський, наприклад, да, і випускають дрони, наприклад, по вашій країні. Що ви будете робити в Балтійському морі?
Мгм. Да.
Так що давайте або по екологічних причинах, або з інших просто перекривайте Балтійське море через данські, до речі, протоки. Якщо Данії недостатньо флоту, нехай підганяють французький, британський, польський, шведський, норвезький, там є нідерландський, там є купа кому позайматися з великим задоволенням, подивитися, що там на тих кораблях є і чому їх взагалі не повинно бути там.
Мгм. А дуже дуже добре, що такий досвід може бути корисний нашим друзям, а, а ворогам теж, звісно, дуже корисний в іншому плані теж для нас. Пане Тарасе, дуже всі переживають за результати виборів в Польщі, значить, і то, що Кароль Навроцький став переможцем другого туру президентських виборів, вже всі згадують, що він на, проти нашого вступу до НАТО, дуже не дуже там і за Є С, і що Волинська буде нових обертів, і буде згадуватися і нам, і всім. Наскільки нам треба переживати, нам, Європі?
Давайте так. Українці повинні запам'ятати, чим у нас сильніша армія, чим більше ракет дальністю три тисячі, чотири тисячі кілометрів, чим спокійніше поводять себе сусіди. Ми керуємо виборцями Польщі? Не керуємо. Ми керуємо президентом Польщі? Не керуємо. Але він повинен розуміти, що буде багато потякати, щось неприємне може статися. І, і взагалі неправильно розмовляти таким тоном з дуже гарно озброєними людьми, які володіють навичками сучасної війни. Це раз. Це точно буде відбивати будь-яку спробу. Будуть говорити, ну будуть говорити. Ну, можна Катинім згадати, а чого ви про Катинь не згадуєте, як прибили взагалі вашого президента? До речі, з тієї партії, які є, чогось ви там росіянам. Ми пропонуємо, <laughs> ми пропонуємо розкопки в Катині зробити. Давайте зробимо розкопки в Катині і так далі. Ну, хочуть розробити там розкопки, ну, давайте. Якщо їм там щось не подобається, червоно-чорні прапори, да плювати, що там комусь не подобається. Там, да, мало ли, що комусь щось не подобається. Ось. Я думаю, що все ж таки небезпека, в якій знаходиться Польща, я думаю, що теж буде коригувати його поведінку. Стосовно НАТО, да яке НАТО? Та без України НАТО не існує. Вони що, не зрозуміли? Яке НАТО? Ви про що говорите? Ваш мотлох, який ви там понакупляли, взагалі не варто нічого. Без українських вмінь, знань а, та тактики застосування дронів. Там мається на увазі американську зброю. Ну, тобто тут, знаєте, спокійніше треба ставитись, ми ж не керуємо цими процесами. Ось, ну, затягувати поляків, звичайно, в економіку треба. Чи вистачає якихось там ідіотів, які будуть е, нам компостувати мозок? Ну, я думаю, що кількість, що в українському політикумі і що в інших політикумах в світі, ну, знаєте, приблизно однаково. Не треба думати, що ми чимось відрізняємось там, да? Ми просто трохи політиків інших ще не знаємо. Ми чомусь думаємо, що десь ідеальна країна існує. Ось. Чи будуть компостувати? Ну, підкомпостовувати будуть. Чи буде пускати НАТО? Так а НАТО вже без України воно не існує. Кажуть, ну так засуньте своє НАТО невідомо куди. Будемо будувати двосторонні договори, ось, і, і, і самі зможемо будувати союзи. Дивіться, от як правильно сказав Залужний, наша зброя, наша зброя дозволяє самим будувати військові альянси, які вигідні нам. А якщо НАТО не, не, не приймає, ну так не приймайте далі. А ви хто такі без України? Без України ви ніхто. Європейської безпеки без України не існує. Я думаю, що це всі вже зрозуміють. <laughs> У НАТО, ну залишайте в НАТО Угорщину і Словаччину. Всі інші підуть. А Рютте там, ну Рютте, я думаю, що сам побіжить в інший блок очолювати на всяк випадок і так далі. Тому я б так спокійно до цього ставився, і знову таки спецслужби, армія, ракети. І тоді все буде так спокійно у нас на кордонах, причому навіть далі. От знаєте, потім візьмете оцей дальність польоту ракет і побачити, скільки країн раптом будуть дуже дружити з Україною. На знак поваги багато чого робити. На всяк випадок теж. Так що на себе треба в першу чергу дивитися. Знову таки, Шмига, Шмигаль де ракети. Да? Шмигаль, е, Пишний, який повинен все організувати фінансування оборонки, державні банки, які жирують за рахунок державного цього реального сектора економіки. Цим треба займатися. Коли буде організовано все там, а далі можна спокійно дивитися, Малюка послати на зустріч, нехай йому глибоко в очі теж подив, в делегацію включати там, да. Можна там змінювати, десь Буданова насилати, десь Малюка, а ось і так далі. Це ж працює теж на, на всіх інших, не треба жартувати з, з дуже озброєними людьми, які володіють цими навичками.
Та-та-та, бо такі жарти будуть погано закінчуватися.
Або ви бачили, що в Росії, да? Ну-ну.
Подивіться ще раз уважніше. Тим паче є на що подивитися.
Да, уже раз уважніше, хто не, хто не зрозумів. Да.
Тим паче є що, є і фото, і відео, і зі спутника, і з землі, що хочеш, да, і російські літаки вже в землі. Пане Тарасе, дякую вам безмежно за цю розмову, за наші зустрічі, за вашу прекрасну аналітику і ідеї.
Дякую.
До зустрічі вже завтра, ще й не раз побачимося. На все добре, бережіться.
Так, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Бачите, отак, всі тепер з нами хочуть і дружити, бо не дружити трохи страшно. Ті, хто не дружить, погано сплять потім роками і століттями, якщо взагалі їм вдається ще прокинутися. Дякуємо, друзі, що чотири тисячі людей прокинулися і попрацювали разом із нами. Спасибі за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Все це залишайте, коли вже в записі будете нас дивитися, і приходьте неодмінно на YouTube двадцять четвертої Західнету. Завтра ми побачимось знову в цьому складі. Побачимося і переможемо.